Давайте ми е, поговоримо про чотири дії царя, які показують його піклування про свій народ, які появлені в, в, показані в в'їзді Ісуса Христа в Єрусалим. Чотири дії царя, які показують його піклування про свій народ. Давайте ми потрохи будемо читати, трошки будемо розуміти ці питання. Матвія, двадцять перший розділ, перший, сьомий вірш. А коли наблизились до Єрусалима і прийшли у Віфагію, до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів і сказав їм: ідіть в село, яке перед нами, перед вами, і ви зразу знайдете ослицю, прив'язану, і молодого осла з нею. Розв'яжіть і приведіть до мене. І як хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господу, і відразу ж пошле, пошле їх. Все це сталося, щоб збулося сказане пророком, про який говорить: скажіть дочці Сіону, ось цар твій йде до тебе, лагідний, сидячи на ослиці та молодому ослі, синові підяремної. Учні пішли, вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та молодого осла, поклали на нього одяг свій, і він сів на нього.